Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Зараз я хочу вам представити нові ціни в Сільпо на овочі та фрукти. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Обов'язково ставте лайк під цим відео, пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом Техніка в мелочах. Далі буде цікавіше. Авокадо Хас стиглий. Ціна тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за одну штуку. Авокадо Ready to Eat. Знижка двадцять один відсоток, ціна вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять за дві штуки. Томат український шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Ну, ціни в основному я називаю за кілограм. Перець український особливий. Ціна сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Перець червоний шістдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійок за один кілограм. Баклажан двадцять гривень сорок дев'ять копійок за один кілограм. Капуста білоголова двадцять п'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Це у нас ціни дублюються. Капуста білоголова двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Кабачок двадцять чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. Огірок сімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за один кілограм. Томат Галілея сливка, польовий червоний. Зараз йде зі знижкою. Ціна двадцять чотири гривні за один кілограм. Томат рожевий сімдесят дев'ять гривень сорок дев'ять копійок за один кілограм. Груша Вільямс також йде зі знижкою. Знижка дев'ятнадцять відсотків, ціна п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Яблуко Red Prince тридцять чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. Яблуко Закарпаття. Яблука ці розфасовані по шість штук. Ціна сорок дві гривні дев'ятнадцять копійок за упаковку. Яблуко Зелена країна, червоні першого сорту. Вага шістсот п'ятдесят грам, ціна двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Диня Дукрал. Ціна сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Звичайна диня зі знижкою дванадцять відсотків, ціна тридцять чотири дев'яносто дев'ять за кілограм.
Кавун чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за один кілограм. Яблуко Гала йде зі знижкою. Знижка одинадцять відсотків, ціна двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Яблуко Голден, знижка дванадцять відсотків, ціна двадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Груша талгарська красуня сорок чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. Цибуля Марс, знижка двадцять два відсотки, ціна двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за один кілограм. Буряк дванадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. Морква відбірна п'ятнадцять сорок дев'ять за один кілограм. Картопля Білароса, ціна двадцять дев'ять гривень сорок дев'ять копійок за кілограм. Картопля домашня біла, ціна двадцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Картопля Red Lady для смаження, ціна двадцять сім сорок дев'ять за один кілограм. До речі, цю картоплю я брав, вам рекомендую, дуже смачна. Якщо ви хочете посмажити картоплю, то обов'язково її візьміть. Морква одинадцять п'ятдесят дев'ять за один кілограм. Батат сто сорок дев'ять гривень за один кілограм. Цибуля біла зараз йде зі знижкою в дев'ять відсотків, ціна за один кілограм двадцять шість дев'яносто дев'ять. Часник сім'ї Бутових сто сімдесят чотири гривні за один кілограм. Цибуля ріпчаста жовта дванадцять вісімдесят дев'ять за один кілограм. Апельсин зараз також можна в Сільпо купити зі знижкою. Стара ціна дев'яносто чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, нова вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять за один кілограм. Грейпфрут сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Виноград Молдова також йде зі знижкою. Ціна сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Банан Чікіта. Ціна п'ятдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Звичайний банан п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять за кілограм. Манго зараз іде зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Ціна сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок за одну штуку. Кокос двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за одну штуку.
Слива тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Виноград кишмиш, знижка тринадцять відсотків, ціна вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. Виноград білий сто дев'ятнадцять гривень за один кілограм. Імбир сто сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Лимон також йде зі знижкою. Знижка в десять гривень, ціна вісімдесят дев'ять гривень сорок дев'ять копійок за кілограм. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я впевнений, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом «Техніка в мелочах». Далі буде цікавіше.